Я вітаю сонечко, здрастуй, золоте. Я вітаю квіточку, хай вона росте. Я вітаю дощику, листя, мов з відра. Я вітаю друзів, бажаю вам добра. Вранці вийдеш, пахнуть квіти, тихо струшують росу. Хто ростить пшеницю, жито, мама ж нам ростить красу. А тепер, діти, давайте пограємо з вами в дидактичну гру, яка називається «Квіточка». Це садова квітка. Вона має колючки, запашні бутони і буває різного кольору. Так, діти, це троянда, королева квітів. А на цій квітці люди часто перевіряють свої почуття, промовляючи «любить, не любить». Так, це ромашка. А насіння цієї вогняної квітки використовують для начинення кондитерських виробів. Це мак. А зараз, діти, послухайте загадки. Листячко дрібненьке, квітка невеличка, жовто-червоняста, схожа на гвоздичку. Пахну я приємно, осені гостинець. Знаєте всі, певно, звусь я? Так, це чорнобривець. Я квітка садова, осіння, чудова, рожева і синя, і біла, і бускова, як зірка, як витвір чудового майстра, пелюсток багато, а звуся я, так, діти, це айстра. І сьогодні ми з вами намалюємо букет айстр. Для цього нам знадобиться аркуш зеленого паперу, кольорові фарби червоного, зеленого, синього, жовтого кольору, ножиці, втулка від е, паперових рушників, вологі серветки, вода та пензлики.
Беремо втулку і будемо різати на смужечки по колу.
Ось так у нас вийшло. Нам знадобиться три такі втулки. Для кожної фарби окрема втулка. Окремо на тарілочці розводимо фарби. Беремо нашу втулку та вмочуємо у синю фарбу. Ось так і будемо робити квіточку. Ось такі гарні квіти у нас вийшли. А зараз беремо жовту фарбу і будемо робити серединку за допомогою пензлика. А зараз ми беремо зелену фарбу і будемо малювати стебельця та листочки наших квіточок. Ось такі гарні букети у нас вийшли. Сподіваюсь, вам сподобалось наше заняття. Чекаю на ваші роботи. До побачення!